У наш час керувати протезами можна мало не силою думки. Втім, розум наших пращурів сотні та тисячі років тому допомагав їм вручну майструвати іноді важко пояснювані конструкції, які замінювали кінцівки, рятуючи їх у житті та в бою. У новому випуску WAS ми поговоримо про історію протезів. Ви дізнаєтеся, чому знатна єгиптянка, втративши палець на нозі, не могла обійтися без дерев'яного замінника. Навіщо в роки Другої світової британці скинули штучну кінцівку з літака німцям? І насамкінець, як працює сучасний біонічний протез. Власницею першого згаданого у джерелах протеза була жінка. Це була воїтелька Вішпала, що нібито жила в Індії приблизно у другому тисячолітті до нашої ери. Принаймні, якщо вірити Рігведі, найдавнішій пам'ятці індійської літератури. В одній з битв Вішпала втрачає ногу і, далі цитата, коли вночі у битві Хели була відрубана нога, як дикому птаху, ви дали Вішпалі залізну ногу, щоб вона зрушила з місця, коли почнеться конфлікт. Вочевидь, Вішпалі було присвячено окремий міф, добре відомий читачам Рігведи, але до наших днів він не дійшов. Тому її історія не зовсім зрозуміла. Деякі вчені вважають Вішпалу зовсім не жінкою, а конем. Цікаво, про що насамперед подумали вчені, коли під час розкопок поховання біля єгипетського Луксора знайшли на нозі мумії жінки великий дерев'яний палець. Тобто не просто абстрактний палець, а цілу мудровану конструкцію. Дві дерев'яні частини скріплювались шкіряною ниткою через отвори у деревині, а сам об'єкт прикріплявся до ноги тією ж ниткою зі шкіри. Знахідку датують 950-710 роком до нашої ери, і, напевно, палець належав представниці знаті у давньому Єгипті. А от версії справжнього призначення цього предмету розійшлися. Як відомо, давні єгиптяни сильно заморочували щодо власної ходи та її канонів. Звідси виникла думка, що дерев'яний протез був потрібен жінці через специфіку носіння давньоєгипетських сандаль, чи для того, щоб тримати баланс під час ходіння, представниця знаті як ніяк. Завдяки давньоримському історику Плінію Старшому ми знаємо про полководця Марка Сергія Сіла, який під час Другої Пунічної війни втратив у бою руку, а вже в наступних битвах був помічений із залізним протезом, прикріпленим до її обрубка. Точно невідомо, хто і за яких обставин створив залізну руку полководця, але вона була сконструйована так, що полководець міг впевнено тримати свій щит. Завдяки штучній кінцівці, а також відповідному характеру, римський воїн отримав прізвисько Ферус – залізний.
Залізні руки, які виготовлялися вже для лицарів у середньовіччі, не сильно відрізнялися від тих протезів, які використовував Марк Сергій Сіл за 1000 років до цього. Знамениті піратські гаки та дерев'яні ноги теж вважаються ранніми формами протезів. 1512 року алжирський корсар і флотоводець Аруч Червонобородий, відомий як Барбаросса І, на прохання правителя-вигнанця Беджаї вирушив звільняти місто від іспанців. Під час чергової битви з іспанцями в результаті влучання гарматного ядра Аруч втратив ліву руку. Саме завдяки спеціально виготовленому срібному протезу, яким йому вдалося її замінити, Барбаросса І увійшов в історію як «Срібна рука». Батьком сучасної хірургії, ампутації та ортопедичних конструкцій вважається французький перукар-хірург Амбруаз Паре. До речі, у випуску про історію хірургії ми вже розповідали, як Паре лікував рани розпеченою олією та киплячою смолою. Подивіться, якщо ще не бачили. З середини 16 століття Паре заходився покращувати хірургічні процедури для безпечного видалення кінцівок поранених солдатів. Він придумав так звані навісні протези для верхніх і нижніх кінцівок і модифікацію штучної ноги нижче коліна, до якої додавалися регульовані ремені безпеки. Приблизно через 100 років починання француза продовжив винахідник Пітер Вердін, який розробив перший протез ноги нижче коліна без додаткової фіксації. Під час битви при Ватерлоо у червні 1815 року кавалерією британської армії командував Генрі Вільям Педжет, відомий також як Маркіз Англсі. У фіналі битви, коли французькі гармати вже майже стихли, один з останніх гарматних снарядів зачепив ногу маркіза. За легендою, після цього він звернувся до герцога Веллінгтона, командувача британської армії, який перебував поряд. «Чорт забирай, сер, здається, я втратив ногу». Веллінгтон на мить відірвався від підзорної труби і холоднокровно мовив: «Чорт забирай, сер, мені теж так здається». Після цього випадку Педжету надають передову британську новацію – протез зі сталевим коліном і ногою на шарнірах, закріпленою спеціальними нитками, який на самому початку 19 століття розробив англієць Джеймс Потс. В історію цей винахід увійде як нога англсі на честь титулу маркіза. А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати краще. Наступною подією, що мимоволі вплинула на розвиток цієї медичної дисципліни, була громадянська війна в США 1861-1865 років. Одним з перших її інвалідів був солдат військ Конфедерації Джеймс Гангер. В результаті удару гарматного ядра постраждала його ліва нога. Її довелося ампутувати вище коліна, і солдату спочатку видали дерев'яну кінцівку, яка на практиці виявилась неефективною. Бійцю конфедератів довелося розробити власний протез з бондарного заліза і металу з шарнірними суглобами в ділянці коліна. Невдовзі Гангер запатентував так звану кінцівку Гангера, і вона виявилась на той момент найбільш передовою технологією в цій сфері. Його бізнес успішно перейшов до нащадків, продовжував розвиватися у ХХ столітті і навіть функціонує у наші дні. Після Першої світової війни в США до проблеми протезування вирішили підійти системно. Тут було створено Американську асоціацію ортопедів і протезистів, яка вже понад 100 років допомагає і підтримує пацієнтів у всьому світі. Ще один винахід тих років – лицьові протези Анни Коулман-Лед. Про них ви можете дізнатися в нашому випуску, присвяченому історії пластичної хірургії. Під час Другої світової війни цікава історія сталася з пілотом британських ВПС Дугласом Робертом Бадером. Ще за мирного часу в результаті аварії він втратив обидві ноги, але після ампутації не тільки відновився в королівській авіації, а й брав активну участь у Дюнкеркській операції та битві за Британію 1940 року. У серпні 1941 року літак Бадера збили в небі над Францією. Під час аварії один з його протезів виявився затиснутим у кабіні. Льотчику вдалося звільнитися, лише потягнувши за трос свого парашута. Тоді ремінь, на якому тримався протез, луснув. Пілот опинився в полоні. Німці ставилися до нього з великою повагою і навіть попросили британське командування передати бранцю запасний протез. Добро на це дав особисто Герман Герінг. Бомбардувальнику королівських ВПС дозволили скинути на парашуті штучну ногу на Сент-Омері, базі Люфтваффе в окупованій Франції. На подив німців, після цього бомбардувальник полетів атакувати їхню електростанцію.
У другій половині ХХ століття штучні пристосування, що замінюють кінцівки, удосконалювалися, як з часом покращилися і матеріали для їх виготовлення. Одна з необхідних якостей протезів нового покоління – легкість, тому основна їхня частина зроблена з пластику. А от в опорних конструкціях використовують сплави титану та алюмінію, згодом вуглеводне волокно, а віднедавна вуглепластик. Сучасна технологічна думка зайшла так далеко, що в наш час повним ходом виготовляють так звані розумні протези з сенсорними датчиками, мікропроцесорами та електродвигунами. До таких насамперед належать біонічні чи біоелектричні протези. От як це працює. Чутливі електроди встановлюють у спеціальну гільзу, яка кріпиться до справних м'язів кінцівки. Потім, коли пацієнт планує зробити дію, взяти баскетбольний м'яч чи відчинити двері, датчики передають його бажання на спеціальний мікропроцесор, який вже все перетворює на рухи, зокрема і рухи з захватом. Багатьох у світі здивувала історія іспанця Давида Агілара, який народився без правої руки. Він зміг розробити і виготовити доволі складний протез із деталей конструктора Лего. Спочатку для себе, а потім для восьмирічної дитини, батьки якої звернулися до нього. 2016 року Ілон Маск заснував нейротехнологічну компанію Neuralink. Спочатку його зухвалі заяви про плани вживляти чипи в мозок людей викликали тривожну реакцію. Хоча серед декларованих планів компанії відновлення сенсорної та моторної функції та лікування неврологічних розладів, зокрема і керування протезами за допомогою чипів. Таким чином, найцікавіше в цій сфері, схоже, попереду. Паперові солдати – роман братів Капранових, заснований на реальних історичних подіях. Один з двох головних героїв – видатний український художник Ніл Хасевич, який у 14 років втратив ногу, після чого сам зробив собі протез. Ця травма пізніше не завадила йому воювати в УПА.